Шокуюче вбивство, смерть від рук власного онука. Трагедія сталася у селі Загір'я Тлумацького району. Правоохоронці були шоковані. Чоловік спершу вбив рідну людину, а потім, щоб заховати сліди злочину, розчленував тіло. Обезголовлене тіло жінки слідчі знайшли у стодолі, а у печі – голову.
Тіло жінки міліція знайшла у стодолі. Побачене шокувало навіть досвідчених правоохоронців. У старенької не було голови та рук. Криваві подробиці міліція встановила майже одразу. вісімдесятитрьохрічну пенсіонерку позбавив життя її власний онук.
В кухні виявлено залишки черепа людського.
Кваліфікованим діям слідчо-оперативної групи було вдалося затримати е, внука, якому на сьогоднішній день є тридцять років, який свою бабцю е, відрубав голову та наніс декілька ножових е, поранень в грудну клітку. Даного громадянина затримано, порушено кримінальне провадження. При огляді місця події е, вилучено наркотичну речовину. Не так думаю, що був під діями препаратів саме наркотичних. Голову і кінцівки рук, які він відрізав від тіла, спалив в печі.
двадцятирічний хлопець у всьому зізнався. Міліція припускає, на момент вчинення злочину він був під кайфом, навіть затримували його із сокирою в руках.
Ну от через я ж через цих яких шумів, через шум ой, телевізора. Телевізор, вона думала, що я це щось роблю, якісь ці помехи глушать чи що. І це, і вона щось поняла, що щось не то, я дивлюсь телевізор, вона давай за мною, а, давай, лиши телевізор. Ну ви не, ви не зроз-, вам це не зрозуміти, це і людини, просто характера старої.
І що ти вирішив?
І вона за мною ходила, ходила і мене достала, я не витримав, я поняв, що вони щось там якісь скривають. Я не витримав, я її взяв і, і це, відрубав голову, тому що я поняв, що проти мене щось робиться. А мені зробили якийсь заговір, я випив, смердючий, якесь таке, коротше, як почало після того віяти, коротше, бабка мені на, на смерть, напевно. Все, я поняв, що я щось випив, все, я не витримав, я поставив сокиру і все.
Село нині шоковане, такого від мовчазного та замкнутого в собі хлопця ніхто не чекав, тим більше проблем із законом у нього досі не було.
Він так, ну як не товаришував ні з ким. Був молодий і ні з ким з хлопцями не товаришував, ніде не йшов, а сидів так в хаті. Ну, все трошки підозріло. А так, ніби нічого ніхто не казав.
Наразі хлопцю призначено психіатричну експертизу. За навмисне вбивство він ризикує провести за ґратами до п'ятнадцяти років. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.